Всім привітики, ви на каналі ГотуємоРазом. Сьогодні готуємо ось такий смачненький, простесенький рецепт. Готуємо все швиденько, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна капустина. Капуста досить велика, тож буду брати половину. Капусту будемо нарізати. Я буду капусту нарізати на більші кусочки, ви можете нарізати на менші, як любите, так і нарізайте. Дуже швидкий рецепт, використовую мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Все, капусту ми вже нарізали, тепер беремо мисочку і перекладаємо туди капусту. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитесь відео, обожнюю всі ваші коментарі, всім вам дякую. Тепер капусту будемо заливати окропом, так добре заливаємо, щоб покрити всю капусту. Залишаємо капусту на 10 хвилин. Капуста відпочиває, ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна велика картоплина або дві менших. Картоплю будемо натирати на терці. Все, картоплю ми вже натерли, тепер беремо мисочку, туди будемо вибивати 2 яйця. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер до яєць додаємо нашу картоплю. Додаємо трішки солі. Ретельно перемішаємо. Все добренько перемішали і тепер додаємо нашу капусту. Капуста за 10 хвилин досить підм'якла. Зараз додаємо капусту і будемо ретельно все перемішувати. Добренько перемішали і додаємо спеції. Я додаю суміш перців, додаю сухий часник і також буду додавати прованські трави. І будемо все ретельно перемішувати. Нам буде потрібен ще помідорчик, будемо його нарізати, нарізайте в довільній формі. Я покажу зараз, як я нарізаю. Все, помідорчик ми вже нарізали ось так. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і додаємо 3 зубчика чесничка. Коли олія розігріється і часник трішки підзолотиться, будемо його витягувати. Тоді наша страва буде дуже ароматною. Все, наш чесничок вже підзолотився, ми його витягуємо і зараз будемо виливати нашу суміш. Так все гарнесенько розрівняємо і зараз будемо готувати під кришкою 10-15 хвилин. За 15 хвилин будемо перевертати на другу сторону. Ще повністю страва не готова, а вже так ароматно. Продовжуємо готувати. Так гарнесенько все розрівняємо. Тепер поверха будемо викладати помідори.
І ще трішки потремо сиру. Будемо готувати на маленькому вогні ще 5-7 хвилин під покришкою. Наша смакота вже готова, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Наша смакота, красота вже готова, обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно, ми використовуємо небагато інгредієнтів, всім рекомендую простенький рецепт. Смакуйте, готуйте, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па, бережіть себе, не забувайте підписка, вподобайка, коментар.